Привіт, зоряні дослідники! Сьогодні довгоочікуваний гайд про мультитули у No Man's Sky. Якщо ви тільки почали грати, або навіть досвідчений гравець, цей гайд допоможе вам зрозуміти, які мультитули існують, в чому їхня різниця та які краще обрати для себе. Я не буду залізати в чіткі цифри кожного, формули, а розповім вам загальну інформацію, яка допоможе вам зробити правильний вибір під свій стиль гри. Якщо у вас виникнуть додаткові питання, ви їх завжди можете задати у коментарях під цим відео. До основних функцій мультитулу відносяться сканування місцевості щодо наявності базових елементів, видобутку ресурсів та використання його як зброї у наземному бою. Всього можна мати одночасно до шести мультитулів, які ви можете обміняти на новий або розібрати на брухт у відповідному терміналі на космічній аномалії. Як і зорельоти, мультитули діляться на стандартні класи від C до S, а також поділяються за видами. У відповідних терміналах на космічних станціях їм можна додавати комірки технологій та підвищувати клас. Також існує модуль для розширення комірок технологій мультитулу та інші способи їх розширення. Отримати їх можна після отримання доступу до терміналів на заводах обрати розширення як одну опцію з переліку винагород за виконання місій чи проходження експедицій на розбитих вантажних суднах, розбираючи мультитули на аномалії. Кожна планета чи супутник має власний пул з двох-чотирьох мультитулів, які можна знайти у відповідних точках інтересу цієї планети чи супутника. До таких точок інтересу відносяться наземні станції, монументи, стовпи контролю вартових. Кожна космічна станція також має свій власний пул з від двох до чотирьох мультитулів. Кількість цих пулів мультитулів залежить від того, скільки планет і супутників знаходиться в системі, де ви перебуваєте. Створення точки збереження та завантаження з неї на поверхні планети перемикає пул, з якого вибираються мультитули. Таким чином, після завантаження з точки збереження на планеті, мультитули, які знаходяться на планетарних космічних станціях та інших точках інтересу у цій системі, можуть змінювати свої моделі чи типи, але не клас чи кількість початкових комірок. Використання модуля телепортації, порталу або варпа в систему також вважається завантаженням та провокує зміну пулу мультитулів. Початково завжди завантажується пул з космічної станції. Як правильно зберігатись у No Man's Sky, я розповідав у своєму попередньому гайді. Посилання зараз з'явиться у правому верхньому куточку. Також, перед тим як продовжити, я хотів би вас попросити підтримати розвиток україномовного Ютубу та підписатися на мій канал, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також вліпити щиру вподобайку цьому відео та залишити коментар для його кращого просування. Завчасно дякую та сподіваюсь на вашу підтримку. До речі, якщо ви хочете грати з українським інтерфейсом, як у мене на відео, то дивіться мій гайд, як його встановити. Посилання зараз з'явиться у правому куточку. А тепер повернемося до гайду.
Станом на червень дві тисячі двадцять четвертого року у No Man's Sky є вісім видів мультитулів, які мають свої особливі бонуси. Відрізняються вони по розмірам та дизайном. Бонуси, які вони отримують, можна поділити на наступні: мінімальні, низькі, середні, помірні, високі, дуже високі і максимальні. Для кращого розуміння я підготував для вас відповідну табличку, яку ви можете скачати у моєму телеграм-каналі. Посилання ви можете знайти в описі до цього відео. Також підписуйтесь на мій телеграм, там багато чого цікавого. Отже, які існують види мультитулів? Перший – це пістолети, найпростіші і найменші мультитули. Цей тип мультитулу дається вам на самому початку гри. Мають мінімальні бонуси до Д П С, середні бонуси до видобутку, високі бонуси до сканування та низьку кількість початкових комірок технологій. Наступний – це гвинтівки. Мають низькі бонуси до Д П С, середній бонус добування, низький бонус сканування та помірний бонус до кількості початкових комірок. Далі інопланетні. Мають середній бонус Д П С, низький бонус добування, дуже високий бонус сканування та високу кількість початкових комірок. Експериментальні мультитули мають середній бонус Д П С, середній бонус добування, максимальний бонус сканування, високу кількість початкових комірок. Екзотики мають середній бонус до Д П С, середній бонус до добування, максимальний бонус сканування та середню кількість початкових комірок. Мультитули вартових мають високі бонуси Д П С, низькі бонуси добування, високі бонуси сканування та високу кількість початкових комірок. Атлантичні мультитули мають низькі бонуси до Д П С, високі бонуси видобування, високі бонуси сканування, високу кількість початкових комірок. Ну і останній вид – це посохи. Мають високі бонуси Д П С, низькі бонуси видобування, високі бонуси сканування та високі бонуси початкових комірок. Отже, з цієї інформації ми можемо зробити висновок, що для бою найкращими є мультитули вартових чи посохи. Для видобування – атлантичні, для сканування – експериментальні чи екзотики. За початковими комірками гнатися не варто, адже будь-який вид можна розширити до максимуму. Що ж стосується видимих характеристик мультитулу, які ви бачите в меню, то тут ми маємо два показники: потенційну шкоду та зону сканування. Потенційна шкода відображає потужність шкоди від його найефективнішого модуля зброї. Біла смуга відображає базову потужність шкоди від найефективнішого модуля зброї та бонуси від її покращень. Жовта смуга відображає бонус від виду. Обидва показники збільшаться від встановлення та покращення більш потужного модуля зброї. В меню мультитулу також відображається числове значення, що вказує на потужність ушкодження від найефективнішого модуля зброї. Зона сканування відображає поточний радіус сканера мультитулу. Біла смуга відображає базовий радіус плюс бонуси від покращень. Жовта смуга відображає бонус від виду. Обидві смуги збільшаться в довжину в міру покращень сканерів. Також відображається числове значення, що вказує поточний радіус швидкого сканування в одиницях відстані. Що ж стосується видобування ресурсів, то цей показник рахується по наступному принципу.
Базовий показник шкоди мультитулу плюс бонус виду на видобуток, якщо він є, та бонус від модулів технологій. Як і в зорельотах, мультитули мають до чотирьох комірок бусту в залежності від класу. Найкращими є комірки бусту, які розміщені між собою квадратом. Так можна отримати максимальний бонус на одну технологію. З обранням необхідного виду мультитулу під певну задачу, я думаю, ми розібрались. А тепер перейдемо до його покращення через встановлення модулів технологій. Які модулі необхідно ставити та на що звертати увагу. Загальну інформацію про модулі технологій, де їх брати та як вони працюють, я описував у своєму попередньому гайді. Посилання на нього зараз з'явиться у правому куточку. В цьому ж гайді я не буду знову повертатися до цієї інформації. Отже, що ж ставимо? Ну тут, я думаю, зрозуміло. Якщо ви робите мультитул під конкретну задачу, то ставимо модулі під неї. Так ми отримаємо максимальний ефект. На скан краще ставити технології А і Б класу з аномалії та три піратські модулі. На видобуток три модуля С класу, оптичний дриль С класу та досконалий геолазер. Якщо у нас атлантичний мультитул, то тут ми маємо ще одну технологію на видобуток – рунічну лінзу. На видобуток краще ставити модулі С класу, адже з них отримуємо більші бонуси. Особисто я перебрав сотні піратських модулів, але так і не зміг отримати кращі бонуси за S, тому ставимо S. Та сама ситуація із модулями зброї. Найсильнішим модулем зброї у мультитулах є нейтронна гармата, але це якщо гнатися за максимальним Д П С. Якщо вам подобається інший вид зброї, то можете обрати його. Для бою з вартовими вам цього вистачить, а нормальне П В П нам поки Hello Games не завезли. Також ставимо три модулі вартових для додаткових бонусів на зброю та три модулі на приціл. Ну і стандартно ландшафтний маніпулятор, модуль пошуку аутофагів чи роботів, хто як називає, а також модулі захисту. На цьому в принципі все, що потрібно знати про мультитули та їх покращення. Якщо ви щось не зрозуміли або у вас виникли додаткові питання, пишіть їх у коментарях. Сподіваюся, цей гайд допоміг вам краще зрозуміти мультитули в No Man's Sky. Пам'ятайте, що правильний вибір мультитулу залежить від вашого стилю гри та потреб. А для справжніх моїх фанатів, які дивляться мої відео до кінця, дарую приємний бонус. Поділюся з вами своїми мультитулами. Ось гліфи та координати, де ви можете забрати топовий мультитул вартових. А за цими координатами ви можете забрати топовий атлантичний мультитул. А на цьому все. До зустрічі!